Сьогодні віряни відзначають свято Преображення Господнього. В народі його ще називають Яблучний Спас. Тож з самого ранку, одягнувши вишиванки, місцеві мешканці поспішають до церкви. А тут справжній парад кошиків. Їх до свята газдині прикрасили яскравими стрічками, квітами та навіть намистинками. Всередину кладуть мед, яблука, груші, сливи та виноград. Всю цю красу охайно прикривають вишитим рушником. Таке бережливе ставлення до традицій неабияк дивує гостей, які нині відвідали Прикарпаття.
Дуже вас колоритно, тут дуже, дуже, дуже приємно, що так народ цінує старі традиції. Дуже. І ми вражені доброзичливістю людей ваших.
Це дуже чудо, я дуже вражена. Не можу, дуже вражена, вражена всім, що дуже такі люди привітливі. Ну, такі, ну дуже цікаво у вас тут, дуже, дуже подобається мені. Я дуже вражена всім цим, що відбувається отут.
Звідусіль сьогодні до Прикарпаття приїжджають і травники. Протягом року у горах вони визбирують лікарські трави, ретельно їх висушують та складають в ось такі духмяні оберемки. Адже віднині, кажуть гуцули, усі вони матимуть цілющі властивості.
Додому, а дивіться, ви як хочете, є там є різні трави маєте. А дивіться, є васильок, це можете варити від температури, це є від цього, від желудка, від усього, від ранів. Ну і так кожен, і меліса, і таке все, звіробой. Ну, знаєте, це є все лікарські рослини.
Яблучний спас ще називають першими осенинами, тобто зустрічю осені. Прийнято вважати, що саме після 19 серпня ночі стають набагато холоднішими.